Сіті Клініка – сучасний медичний центр, створений для допомоги всій родині. У нас комфортно і швидко можна вирішити будь-яку проблему, тому наші пацієнти спостерігаються в клініці багато років. Сучасна діагностика дозволяє точно виявити причини захворювання, і це сприяє одужанню в найкоротший термін. Беремо всі аналізи, проводимо ультразвукову діагностику, ендоскопію шлунку і кишківника, лор-органів, жіночої та чоловічої статевої сфери. В клініці працюють лікарі-терапевти, фахівці вузького профілю, хірурги різних спеціальностей. Пишаємося нашим відділенням хірургії одного дня, адже більшість хірургічних втручань не потребують тривалого перебування в стаціонарі, і наші пацієнти можуть бути вдома вже через 1-2 доби. Маємо великий досвід спостереження за вагітністю, виношуємо разом з вами, видаємо всю належну документацію. Ми співпрацюємо з електронною системою охорони здоров'я, зі страховими компаніями, надаємо рецепти на ліки. Якщо ви маєте медичну страховку, ви отримаєте всю медичну допомогу за вашим полісом, в тому числі листок тимчасової непрацездатності. Завдяки тому, що в клініці завжди доступний широкий спектр різноманітних послуг, ви можете спланувати візит одного дня і зробити повний розширений чекап стану свого здоров'я. Для цього створені спеціальні програми для жінок і чоловіків різного віку.
Філії клініки зручно розташовані на правому і лівому березі. Це робить нас максимально доступними. За допомогою сайту можна швидко записатися на прийом до вашого лікаря, а результати досліджень отримати на електронну скриньку або будь-який месенджер. Сіті Клініка працює для вас понад 12 років. За допомогою до нас звернулися близько 100 тисяч пацієнтів. У нас немає вихідних, адже вам кожного дня може знадобитися ваш лікар.